Ці напади, які зараз відбуваються на мене з сторони пана Ляшка, вони саме пов'язані з моєю принциповою позицією по компанії «Укрнафта». Да, я полетів в Дрезден, Дрезден, з Дрездена я полетів в Берлін. В Берліні я дивився футбол, був фінал, чемпіонат, як називається, Ліга чемпіонів. Потім була проблема звідти вилетіти назад. Я знав, що шановний пан народний депутат був також в Германії. Я позвонив йому, спитав, чи не міг би він мене, мені допомогти з цим. Його літак стояв в Ніцці. І звідти він мене, він був на літаку, він мене підвіз, от і все. Я нікому нічого не платив, просто разом з власником приїхав. В чому тут проблема, скажіть, будь ласка. Я подзвонив цьому народному депутату і спитав, яке відношення він має до міністерства і взагалі отримував чи планує він отримувати якісь ліцензії. На що я отримав відповідь. Всі компанії, які мають ліцензії на видобуток, були придбані ним вже після того, як вони отримали ці ліцензії. Він ніколи, його компанії, при тому, коли він був власником, ніколи не отримували ліцензії від держави і не планують отримувати. Ніякого конфлікту інтересів і більше того, якихось корупційних дій немає.